Привіт! Ви на каналі Про стосунки, і сьогодні з вами знову мама тіндер-наречених, менторка по стосункам Ірина Савчук. Підписуйтесь, сьогодні ми обговоримо дуже важливу тему – коли знайомити чоловіка з дитиною. І чи казати відразу про дитину, чи все-таки пізніше. Насправді дуже сенситивна тема, я б її так назвала, тому що тут немає єдино правильної відповіді. Є рекомендації, на які ви повинні опиратися і дивитися, як краще вам. Однозначно, якщо у вас чоловік питає про дитину, не треба брехати і з'їжджати з цієї теми. Треба прямо про це сказати. Друге питання в тому, як ви себе почуваєте з цією інформацією, тому що, на жаль, цей соціальний тиск і токсичні чоловіки, які розповсюдили поняття ер ес пе, типу розведенка з прицепом, дуже сильно тисне на багатьох дівчат з тим, що ти, якщо розвелася після першого шлюбу і залишилася з дитиною, то ти наче якась неповноцінна. Треба йти в глибину і розбиратися з цією проблемою, тому що ви повинні себе почувати максимально органічною у тому, що ви мама. І це прекрасно, тому що взагалі після того, як я, наприклад, народила, я відчуваю лютую ненависть <laughs> до чоловіків, які ображають жінок, у яких є дітей. Завагітніти, виносити дитину, потім вигодувати, виростити – це такий труд. Жіноче тіло, воно просто неймовірне, тому що це росте в тобі. І, і коли ви приймаєте на себе оцей соціальний тиск і чомусь ну, вагаєтеся говорити про дитину чи ні, тому що це наче вас робить якось неповноцінною, то мене, мене це дуже злить. Я вам так скажу, тому що це найприродніше, найкрасивіше те, що може створити жінка, це народити людину, і чому цього ви повинні цим пишатись, ви повинні просто нести цей статус «я мама» з гордо піднятою головою. От як я вважаю. Тому повернемося до першого питання. Що робити? Я не раджу писати про дитину у анкеті. Ну, навіщо? Да? Якщо ви вважаєте, що треба, пишіть, але можна і не писати. Це не те, що потрібно обов'язково вказувати в анкеті, чоловіки також дуже часто цього не вказують. Якщо ви до першого побачення десь у розмові він про це питає, ви можете сказати, так, звичайно, у мене є прекрасна донечка, у мене є синочок, чи там двоє діточок, неважливо. Далі ви можете про це поговорити на побаченні, але це не повинно виглядати таким чином, що ви наче жалієтесь на те, як вам складно, боже, ці діти, що з ними робити, як вони вже задовбали там чи ще щось, тому що чоловік буде думати, що тягота дітей, якби, да, вона ляже на нього.
А от коли знайомити, тут дуже важливий момент, тому слухайте уважно, тому що не потрібно бігти швидко знайомити чоловіка з дітьми. Це потрібно зробити, і з його дітьми, до речі, також не потрібно поспішати знайомитися, якщо у вас немає дітей. Це потрібно робити вже тоді, коли ви сто відсотків вирішили, що між вами серйозні стосунки. Тобто це десь третій-шостий місяць, коли приблизно між вами повинно прояснитися, що між вами відбувається. І, до речі, якщо у вас стосунки, в яких до сих пір ви не розумієте, ви в стосунках чи не в стосунках, чи ваш чоловік з вами про це не говорив і ви думаєте, що між вами стосунки, а він, можливо, так не думає, то я вам дуже раджу сходити на мій марафон, посилання є в описі під цим відео, просто крапка бест, сайт, на якому є просто марафон, де я розробила скрипти, як розмовляти з чоловіками на незручні теми, там, як просити гроші, як поговорити про дітей. Тобто такі речі, які зазвичай жінок ставлять в ступор. Ми розробили деякі варіанти відповідей чоловіка, як на це реагувати, як з цим бути. Так от, коли ви визначилися, що між вами серйозні стосунки, і от, наприклад, залишилося декілька місяців до пропозиції, тобто як це відбувається? Ви поговорили. Він там, наприклад, запропонував вам жити разом. Ви пройшли мій марафон і зрозуміли, що жити разом не варік до пропозиції, тому ви цього не робите і кажете, ні, ні, ти знаєш, я, ми почнемо жити разом, коли між нами вже точно буде стосунки, які мене влаштовують, так? І от десь в цьому проміжку між домовились про серйозні стосунки і буде пропозиція, ви можете почати знайомитися з його дітьми або знайомити його зі своїми. Чому так потрібно робити? Тому що дуже часто, коли ми робимо це до пропозиції, наприклад, ви травмуєте дітей, травмуєте тим, що ви показуєте якогось чоловіка, який ще ніхто там, да, він ні в якому не в статусі, потім він кудись дівається, вам треба пояснювати, куди він дівся. А можливо, ваші діти вже там серденьком в нього закохалися і люблять його як батька. Ну, ви розумієте, що діти, вони дуже прив'язуються. Друге, до того, як чоловік обрав вас, не треба йому цих зайвих моментів, да? Він так знає, що у вас діти. Розумієте, якщо він обрав вас, якщо він готовий з вами далі будувати своє життя, діти не будуть перешкодою. Знайомство – це просто як один типу, із етапів і все. Тому будьте дуже уважні, дійте так, як ви відчуваєте всередині, тому що те, що я розповіла, це тільки рекомендація. Але з психологічної точки зору я точно не рекомендую бігти дуже і швидко з усіма своїми знайомими вигулювати своїх дітей. А вас це буде показувати зі сторони серйозної людини, яка не готова знайомити свою дитину з якимсь там чоловіком, який, ну, ваш чоловік також буде розуміти, що ви до нього не дуже серйозно ставитеся, якщо ви не знайомите його з дитиною. І щоб для того, щоб познайомитися з вашою дитиною, ну, треба якби по сходинкам до вашого серця трішки піднятись і щось зробити.
А якщо ви одразу там на другому, третьому побаченні йдете вже з дитиною, коли він каже, ну давайте візьмемо твого Сережу в зоопарк, так? То він вже думає, ну, інтересно, зі скількома там чоловіками ця дитина вже гуляла, а дитина ще може потім щось ляпнути чи сказати, типу, ой, мам, ти знаєш, там Вадим минулого разу, коли ми сиділи десь. Ну, от такі всі речі, вони можуть бути дуже незручними для стосунків. Тому для того, щоб цього не було, не потрібно заздалегідь знайомити його з дітьми. Почекайте, поки він обере вас, а потім уже знайомте. Підписуйтесь на мій канал про стосунки, щоб отримувати більше корисних порад для того, щоб бути щасливою. Запрошую вас на свій канал.